Яка тільки у нас і у Майкла Джексона. Саме з такими класичними автомобілями у мене асоціюється американський автопром. Це у нас Caddilac Eldorado дев'яносто п'ятого року, бензин, атмосфера, об'єм чотири п'ятдесят шість літра, в ідеальному стані, шикарний кастомний варіант. В Україні машина з дві тисячі третього року, в основному їздила по всяких автомобільних виставках. Колір червоний металік, довстановлено передні задні парктроніки, довстановлена камера заднього виду, хромовані диски, гума Йокогама. Візуально машина виглядає дуже достойно. Оптика вся оригінальна, по кузову машина в дуже класному стані. В комплектації маємо люк і просто ідеальний стан, кастомний салон, натуральна шкіра, алькантара, вставки з натурального дерева, електросклопідйомники, безрамкові вікна, електрорегулювання передніх сидінь. Автомобіль дев'яносто п'ятий рік, і вже є круїз-контроль, і вже є ось такий мультируль, і вже є клімат-контроль, і підігрів передніх сидінь. Коробка тут класичний гідротрансформатор, автоматично на чотири передачі. Дуже цікавий його пробіг. Він оригінальний, всього сто сім тисяч триста двадцять сім кілометрів. Торпеда також обшита алькантарою, всі стойки, стеля, люк в робочому стані, нічого не тече, все працює ідеально. Одним словом, дійсно ексклюзивний варіант. І що ще цікаво, що мені в ньому сподобалось, окрім його просто гігантського багажника, він ще йде із доводчиком. Це просто кайф, дев'яносто п'ятий рік. Цей автомобіль продається, можливий перегляд, можливий тест-драйв, можлива перевірка його на С Т О. Знаходимося ми в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Це більше автомобіль для душі або для колекції. Якщо ви давно мріяли про щось подібне, приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!